У лісі, де листя золотим килимом вкрила землю, жив собі маленький ведмежа на ім'я Бурчик. Він був дуже допитливим і любив осінь за її барви, шелест листочків і смачні лісові ягоди. Одного ранку Бурчик прокинувся і побачив, що все навкруги змінилося. Дерева стояли у червоному, жовтому і помаранчевому вбранні, а повітря стало прохолодним. Осінь прийшла! Радісно вигукнув ведмедик і побіг до свого друга їжачка. Їжачку, ходимо збирати припаси на зиму, запропонував Бурчик. Ходимо, погодився їжачок і взяв свій маленький кошик. Разом вони шукали горішки, ягоди, грибочки. Бурчик був великий і сильний, тому носив важкий кошик, а їжачок знаходив усе найсмачніше. Вони грались у кучугурах листя, рахували пташок, які збирались у вирій, і слухали, як вітер шепоче в гілках дерев. Коли сонце схилилося до заходу, друзі повернулися до ведмежої хатки і склали всі припаси у комору. Бурчик задоволено позіхнув. Добре, що ми підготувалися до зими. Скоро я засну у барлозі, а ти, їжачку, ще трішки походиш і теж сховаєшся у листя. Так, Бурчику, усміхнувся їжачок. Осіння пора турбот, але вона така гарна. І заснули друзі під лагідну колискову осіннього вітру. Осінь – час дружби, турботи і підготовки до зими. Добре, коли є той, з ким можна ділити і роботу, і радість.